Уряд запровадив режим надзвичайної ситуації на території Донецької та Луганської областей. В інших регіонах введено режим підвищеної готовності. Вже 27 січня відбудеться позачергове засідання Верховної Ради.
Направлені до Конституційного Суду.
Однак, за словами спікера, введення воєнного стану депутати не розглядатимуть.
І відповідно ми розпочали процедуру зняття.
Ситуацію на Донбасі обговорюють провідні міжнародні структури від ОБСЄ до Ради безпеки ООН. Поки світ висловлює чергове занепокоєння, тривають обстріли блокпостів і населених пунктів. Лише за добу загинули семеро українських військових. Отримавши підкріплення ззовні, бойовики погрожують новим наступом, а Росія активізує бойову авіацію на кордоні з Україною. Як відомо, суботній обстріл Маріуполя призвів до масових людських жертв. 25 січня в Україні був день жалоби. Тим часом затриманий коригувальник вогню по місту дав покази, що Маріуполь атакували російські військові.
Перехоплення радіорозмов і телефонних розмов, які мені були надані Службою безпеки України, неспростовно свідчить про те, що ця атака була зроблена терористами, які, на жаль, підтримуються Російською Федерацією.